Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Нарешті змінюю магазин, змінюю локацію. Сьогодні буде відео не з вагового секонд-хенду, а з відділу з фіксованими цінами. І першим хочу вам показати ось таке чорне пальто, це бренд Zara, його ціна дев'ятсот вісімдесят гривень. Як для секонд-хенду доволі висока ціна, погодьтеся. І склад тут не хороший, це сто відсотків поліестер, воно повністю синтетичне. Це розмір М, і воно ось такого прямого крою, доволі класичне і доволі структуроване, так, в новому стані. Щоправда, воно не має підкладки, тому підійде на теплу осінь або весну. Мені подобається, як воно виглядає, цілком в моєму стилі, хоча такий класичний одяг я не часто ношу, але від такого пальта б не відмовилася, але за умови, якщо б в нього була значно нижча ціна. А так, майже в тисячу гривень, мені здається, на розпродажі в магазині Zara можна теж знайти якесь пальто. Ну, можливо, не за тисячу гривень, а за дві так точно. А так для секонд-хенду тисяча гривень – це велика переплата. Ще вам хочу показати ось такий гольф водолазку, його ціна двісті вісімдесят гривень. Светрик в тридцять восьмому розмірі від Gerry Weber. І має невеликі ковтунці, але я його взяла через те, що мені дуже сподобався колір, світлий беж. І, звичайно, мені тут дуже сподобався склад тканини. Це п'ятдесят п'ять відсотків шовк і сорок п'ять відсотків кашемір. Такий от просто божественний склад тканини. І завжди дуже радію, коли знаходжу светра, у складі яких є кашемір. Кашемір в поєднанні з шовком чи з вовною – це завжди великий успіх, так, знайти таку річ, та ще й восени. І, на жаль, ви бачите, він недобре на мені сидить, хоча ви кажете, що, можливо, потрібно якось вже відмовлятися від оверсайзу і все-таки приглядатися до якихось таких приталених силуетів. Можливо, і так, і нічого, в принципі, немає проти жіночих силуетів, але все-таки вважаю, що має бути певний простір між тілом і тканиною. І наступна моя знахідка – це ось таке худі дуже яскравого зеленого кольору з дуже красивим актуальним написом. Воно мені чимось нагадує худі, яке я знайшла минулого разу, яке я вам показувала у минулому відео. Правда, воно було там яскраво-блакитного кольору, а тут такий насичений зелений колір, дуже класний. Його ціна двісті п'ятдесят гривень, раніше його оцінювали в майже п'ятсот, зараз воно продається зі знижкою. Мені воно дуже подобається, дуже класно виглядає, стильно, але я його не купила. Не купила через те, що буквально день перед тим купила собі дуже схоже худі синє, так? І вирішила, що два яскравих худі в моєму гардеробі буде просто забагато. Якщо чесно, зараз шкодую, треба було брати.
Наступна моя знахідка – це ось така куртка від New Look. Її ціна чотириста вісімдесят гривень. Можливо, це навіть не куртка, а сорочка, але з такого дуже плотного теплого матеріалу. Дуже красива тут клітинка в нейтральних тонах, це сорок другий або чотирнадцятий розмір. Бірку ви бачили, тут дуже таке от різноманіття тканин, є і віскоза, і навіть три відсотки вовни, трішечки котону, але, на жаль, все-таки більше присутня синтетика, це акрил, поліамід і поліестер. Але для верхнього одягу це не є принциповим, тобто я розглядаю варіанти в верхньому одязі із синтетики. І з цією курткою така ж історія, як і з першим пальто, яке я приміряла, мені усе подобається, але ціна кусається. Тобто за таку ціну все-таки не хочеться купляти. Знайшла б я її десь на ваговому секонд-хенді, зважила б вона не більше, думаю, двісті гривень, то можна було б, звичайно, купляти. Наступним вам хочу показати ось такий кардиган, і він просто супер бренду, це Pringle of Scotland. Це дорогий бренд, він, власне, спеціалізується на одязі з вовни, і це дуже якісна вовна, зовсім не колюча. І ви бачите, що річ повністю нова, вона йде з біркою. Ось така клітинка, правда, вона зараз, мені здається, не дуже актуальна, але сам бренд, тобто заслуговує уваги, це такий просто вау. Цей кардиган розміру L, але самі бачите, як він виглядає. Тобто вдягати його зверху на щось не можна, оскільки він і так дуже сильно обтягує. А можна його, в принципі, вдягати просто як основний светр, як перший шар. Його вартість всього-навсього сто тридцять гривень, тобто раніше його оцінювали в двісті шістдесят, зараз він йде зі знижкою в п'ятдесят відсотків, і бачите, його не спішать купляти. Я думаю, причина в тому, що ось ці ромби вже всім проїлися, і мені так само, власне, через це не хочеться його купляти. Наступна моя знахідка – це ось така сорочка дуже насиченого блакитно-синього кольору. Це дванадцятий або сороковий розмір, вона йде оверсайз, так як я люблю, така от вона великовата, широка, і це теж нова річ, зовсім новенька з біркою. Її ціна триста гривень, а за своїм складом це сто відсотків тенсел. Прогуглила і прочитала, що це натуральна тканина, вона є гіпоалергенною і роблять її з австралійського евкаліпта. Вона навіть має якісь такі антибактеріальні властивості і часто з неї роблять постіль. Ось така от невеличка вам довідка, мені було самій цікаво так прочитати, дізнатися, що ж це за така тканина. Дуже вона приємна на дотик, ну і ось так сорочка виглядає на мені.
Не дуже вона підходить до моїх штанів, оскільки сорочка широка, штани доволі широкі, можливо, з якимись джинсами більш вузькими, або з якимись штанами вузького так крою, тобто якимись скіні, вона би виглядала трішечки краще. А так дивлюся на себе в зеркалі і щось мені не подобається, ну і ціна зовсім не дешева. Можливо, вона мене дочекається на знижці через тиждень, подивлюся. За сто п'ятдесят гривень я її готова купити, скажімо так. Все-таки вагові секонд-хенди я люблю більше, там більш цікавіше шукати речі, і коли знаходиш, якось більше радості, так, від того, що знайшла крутий бренд за доволі низькою ціною. Що ж, це була остання знахідка на сьогодні, доволі коротке відео вийшло. Ви ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, коментуйте і до нових зустрічей!